Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Тут уже цілий цикл таких відео е, на тему сіяти чи не сіяти кукурудзу в цьому році. Е, Якби складається такий цикл. Хочу сьогодні <clears throat> продовжити, е, скажімо, ділитися своїми думками. Е, Як сказав один комента... там коментатор чи, ну, людина, яка дивилася відео, що він шукав конкретну е, якби відповідь, то сіяти чи не сіяти. Я сьогодні хочу е, поділитися варіантами, які, на мою думку, варіанти у цьому році є, і озвучити ці варіанти, а таким чином, можливо, комусь спрощити, е, спростити вибір і знайти свій варіант. Значить, <clears throat> стосовно своїх думок. Мої думки — це не просто з голови, вони базуються на великому досвіді, на великому досвіді. Хто мене, можливо, не знає, вперше бачить. Ну, я із, виходить, десь з кінця сімдесятих років, перша трудова книжка у мене «Член колгоспу». Тобто, от за своє життя, мені зараз шістдесят років, за своє життя я побачив всі цикли, всі цикли в сільському господарстві із Радянського Союзу і до сьогоднішнього моменту. Я безпосередньо брав участь в усьому цьому е, житті сільськогосподарського ринку, безпосередньо, причому з обох сторін. Як зі сторони аграрія, точно так же і з сторони продавця, е, скажімо, е, засобів захисту рослин і е, добрив в формі або в ролі дистриб'ютора, офіційного дистриб'ютора величезних компаній. З дев'яносто шостого року по дві тисячі п'ятий рік е, я мав компанію, е, компанію дистриб'ютора таких компаній, як BASF, Bayer, DuPont тоді ще був. Тобто це офіційний дистриб'ютор. дві тисячі п'ятий. З дві тисячі п'ятого року я пішов в ґрунт, в родючість ґрунтів. Тобто абсолютно в інший напрямок, до якого тільки-тільки через двадцять років сьогодні дехто починає доходити. За ці двадцять років я накопив величезний практичний досвід. На сьогоднішній день, коли шукають спеціалістів, хто вміє вирощувати в умовах посухи, то на сьогоднішній день таких спеціалістів в Україні на пальцях одної руки е- не більше того, хто системно розуміє це питання. Системно. У мене цей досвід більше двадцяти років. Я вмію вирощувати без дощу. Сприймайте це як хочете, але це на сьогоднішній день факт. Сьогодні можна поїхати на поля е, наших клієнтів, клієнтів е, Яросу, і подивитися, що у них є волога, коли у їхніх сусідів немає. При однакових умовах. Так отож, які варіанти я бачу в цьому році? Дивіться.
Сільське господарство в цьому році, як і попереднє, але особливо в цьому році, те, що під, скажімо так, підведено такою жирною рискою відсутності вологи в метровому шарі ґрунту. Так от, сільське господарство дуже подібне рулетці. Що ви можете зробити? Дивіться, які варіанти я бачу. Е, значить, і чому ці варіанти, е, от можете зберегти це відео, ви як хочете, да? І через рік подивитися, ви побачите, що те, що я зараз скажу, воно справдиться. Я перестав цьому дивуватися, коли я почав за собою це помічати ще двадцять років тому, що те, що я передбачав, воно відбувалося і збувалося. Так от, дивіться, який варіант? Якщо у вас є гроші, ви можете зіграти в рулетку. Ви можете посіяти кукурудзу, ну, умовно кажучи, чи будь-яку іншу культуру у ґрунт, який не має вологи, і зіграти в рулетку з природою. Шеф сидить там. Пам'ятайте завжди, завжди, що в казіно виграє казіно. Ті, хто виграють в казіно, це е, тільки тому, е, що їм дають виграти для заохочення нових гравців. А в виграшу постійно лишається казіно. Так отож, якщо у вас є гроші, можете зіграти в цю рулетку. Який буде результат? Це залежить від того, яку ви карму собі до сьогоднішнього дня на, е, накопили. Це буде індивіду-, індивідуальний результат у кожного. Якщо ж у вас немає грошей, ви теж можете зіграти в казіно. Сьогодні вам дадуть без грошей, але пам'ятайте, що вірогідність зайти в мінуси і потім розраховуватися досить велика. Дуже велика вірогідність. І більшість саме та, та й отримає. Вона отримає мінуси. Потрібно буде розраховуватися, а розраховуватися не буде з чого. Третій варіант. Якщо у вас немає грошей, тоді працюйте на тих, що у вас є. Вибирайте той варіант, на який вистачає. Я озвучував в своєму попередньому відео варіант, який підійде дев'яносто відсотків аграріїв. Сійте гірчицю, Обробляйте її яросом п'ять-десять літрів на гектар. Збирайте і продавайте, по чому куплять. Сійте знову гірчицю на сидерат. Обробляйте ще раз яросом п'ять-десять літрів і так заходьте в зиму. У цій схемі, якщо говорити чисто про фінанси, задача вийти в нуль або не втратити. Але тут є така, скажімо, скрита частина прибутку, який не всі бачать, як правило, ніхто не бачить. Але цей прибуток буде отоварений в наступному році. Зараз поясню, про що я говорю. Коли ви кладете ярос на ґрунт, він починає працювати в ґрунті і там починає накопичуватися прибуток. В чому прибуток? В оструктуреності ґрунту, в вологоємності ґрунту, в збільшенні кількості мікробіоти. Ви зібрали перший врожай, продали. По чому продали, по чому купили? Хто, по чому вас купили, по тому і гроші отримали. Слава Богу, закрили витрати, слава Богу. І посіяли сидерат. Знову поклали ярос. Навіщо? Для підсилення мікробіоти ґрунту. І все. І чекайте наступного року. Причому ви зверніть увагу, що мінімум витрат і мінімум роботи. Сконцентруйтеся на чомусь іншому, що на сьогоднішній день для вас, для вас е, важливо. Подумайте про, про що, в тому числі на стосунках, можливо, варто приділити увагу сім'ї. Подивитися, як діти виросли, як дружина змінилася, як ви змінилися. Розумієте, про що я? Сфера життя не тільки в полі. Може, зверніть увагу на здоров'я і так далі. Ну, хто чує, хто слухає, можливо, чує. Так от, прибуток буде в родючості вашого ґрунту на наступний врожай. Весною ви отримаєте зовсім інший ґрунт, тому що весь цей час і весну, і літо, і осінь, і зиму накопичується, буде накопичуватися мікробіота, і буде що робити? Оздоровлювати ваш ґрунт, оструктурювати ваш ґрунт, підвищувати його вологоємність, а він уже буде накопичувати цю вологу, причому незалежно від того, скільки буде опадів. Тому що у нас завжди вологи достатньо в атмосфері. Але його може, цю, цю вологу може прийняти тільки здоровий структурний ґрунт. Так от на наступну весну ви будете мати такий ґрунт, який дозволить вам посіяти будь-яку культуру. Що кукурудзу, що соняшничок, що пшеничку, яру, чи ярий ячмінь, чи сою, чи соняш, що завгодно. А зиск, результат буде такий, якщо тим більше, якщо ви дослухаєтеся і не вбехаєте туди хімічних добрив, тому що ті хімічні добрива не дадуть добавки до врожаю, але вони вб'ють те, що зробив ЯРОС за цей рік. Вб'ють мікробіоту. Давним-давно перевірено десятками років. Дослухайтеся, наступний рік попрацюєте по нашій схемі, на вихлопі отримаєте таке, чого не очікували, як отримують наші клієнти. Страшно? Розумію, звісно. Звичайно, страшно. Тому що всі кругом, в журналах, в інтернеті говорять зовсім не те, що я. Але те, що я говорю, можна поїхати сьогодні подивитися на полях наших клієнтів. Уже багато хто дослухався. Скажу вам так. Тепер е, стосовно тих, хто може спрацювати по всіх трьох варіантах. Що я маю на увазі? На щось вистачить своїх, щось можна взяти в кредит і можна спробувати геть нове. Подумайте над цим. Подумайте. Сьогодні така тенденція, я бачу, досить вдало розвивається. Ну, масово. Люди беруть і починають працювати, якусь частину своїх площ відводять під нашу систему. Оце такі варіанти розвитку подій. Вибирати вам. Кожен на своєму місці. Але згадайте мої слова через рік. Давайте тоді поговоримо. Цікаво буде послухати, хто який варіант вибрав і що вийшло. Чому я так впевнено говорю? Тому що з дві тисячі п'ятнадцятого року я вирощую разом з своїми клієнтами, ті, які дослухалися, які почали тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, міняти модель землеробства. На сьогоднішній день вони, от якраз в тій ситуації, про яку я вам кажу, що ви можете в ній бути. І на сьогоднішній день я говорю так впевнено тому, що я маю досвід, купу кейсів, коли ця модель спрацьовувала, а вона працює постійно. Грунт – надійний партнер. Якщо ви про нього дбаєте, то він вас не підведе. Отака от думка. Вибір за вами. Успіхів всім вам, наснаги, сил, а нам всім справедливої перемоги.